Новий Samsung S двадцять три Ultra показує, на що здатна його камера. Це остання модель у серії Galaxy S двадцять три. Корейський технологічний гігант обладнав її двохсотмегапіксельною камерою. Каже, що навіть в умовах поганої освітленості знімки будуть яскравими та чіткими. Водночас за допомогою функції астрофото можна буде зробити точну фотографію чумацького шляху. Ультра – одна із трьох нових моделей, представлених Samsung. До лінійки також увійшли Galaxy S двадцять три та S двадцять три Plus. Усі три пристрої створено на основі провідної мобільної платформи Qualcomm Snapdragon вісім Gen два, яку використовують у смартфонах Galaxy. Вона відкриває нові можливості, зокрема на основі штучного інтелекту.
So you can edit video on the go.
Можна редагувати відео на ходу, можна створювати відео з роздільною здатністю вісім ка.
You can create eight K uh, high resolution videos.
Усі три моделі доступні для попереднього замовлення до шістнадцятого лютого. Попри економічний спад у багатьох країнах і мляві продажі мобільних телефонів у всьому світі торік, Samsung вважає, що клієнти розщедряться на новий пристрій.
Now living in an officeless world where we can genuinely work uh, and play and engage and communicate from anywhere.
Тепер ми живемо у світі без офісу, де можна по-справжньому працювати, грати, взаємодіяти та спілкуватися з будь-якого місця. Ми можемо бути творцями контенту і геймерами, і в нас може бути мобільний офіс прямо в кишені.
We can be content creators, we can be gamers, and we can have a mobile office in our pocket. And so people need fantastic technology to do that for them.
Тому людям потрібні фантастичні технології.
Усі три смартфони будуть чотирьох кольорів – фантомно-чорного, зеленого, кремового та лавандового. Коштуватимуть від однієї тисячі до двох тисяч доларів за модель S двадцять три Ultra з одним терабайтом пам'яті. Компанія Samsung також показала свої останні ноутбуки, зокрема Galaxy Book три Pro та Galaxy Book три Pro триста шістдесят із шарнірним кріпленням, яке дає змогу скласти клавіатуру і перетворити ноутбук на планшет.
This, tell me about this now. It's like, yeah, yeah, yeah. It's like,